Добрий день! Добрий день усім, і дорослим, і малим. Діти, до нас сьогодні прийшла лялька Оленка. Це маленька мамина помічниця. Як усі діти, вона дуже любить гратися та іноді забуває зробити те, що доручила їй мама. Оленка прийшла до нас сьогодні і просить у нас допомоги, щоб ми допомогли їй розставити посуд у кухонну шафу. Діти, допоможемо Оленці. Давайте допоможемо. Зараз я нашу шафу відчиню. В нашій шафі є дві полиці. Верхня полиця та нижня полиця. Давайте на верхню полицю поставимо чайник. Діти, скільки я поставила чайників? Правильно, один. Біля чайника поставимо чашки. Давайте полічимо, скільки чашок поставила я біля чайника. Одна, дві, три. Всього три чашки. На нижню полицю поставимо каструлю. Скільки я поставила каструль? Правильно, одну. Біля каструлі поставимо тарілки. Діти, полічіть, скільки тарілок я поставила. Одна, дві, три. Всього три тарілки. Скажіть мені, малята, чого більше? Чайників чи чашок? Правильно, чашок більше, ніж чайників. Чого більше? Тарілок чи каструль? Правильно, тарілок більш, ніж каструль. Добре, малята. Що ми сьогодні з вами робили? Так, ми допомагали Оленці розставляти посуд у кухонну шафу. А ще ми сьогодні з вами навчилися рахувати до трьох. До побачення, до нових зустрічей!